Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами знову я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного комплексу «Жива вода на кристалах». І сьогодні я запрошую вас на чергову мандрівку. Ще в один просто неймовірно красивий, фантастичний куточок нашої країни. Це Закарпаття і це водопад Шипіт. Це туристичне місце, відпочинкове місце. За той проміжок часу, коли я була тут останній раз, прикрасився такими красивими ось спорудами, локаціями, де люди можуть зробити селфі, фото і мати таку пам'ять. Але знімати тут просто неможливо, оскільки ви чуєте, як шумить потічок, як шумить шипіт. Він не шепоче, він просто шумить. І через те я йду далі, просто по дорозі хотілося зняти ось ці новинки, які я зауважила з останнього разу, коли я тут перебувала на екскурсії. Ну що, друзі, рушаймо. Я готова розповідати вам свій сюжет, своє бачення і ту інформацію, яку я хотіла вам донести саме з цього місця. Ось там за моєю спиною, десь високо в горах, колись зародилося нове життя. Маленьке життя, але воно було уже живим. Ім'я цьому життю – потічок. По мірі того, як потічок ріс, він розтікався долами, ярами, скелястими виймами і по дорозі підпитувався, підпитувався водичкою, яка наповняла і наповняла його. А ще він простилався по матінці землі, яка також давала йому силу, давала натхнення, давала життя і прокладала йому шлях. І шлях його був іноді не зовсім простим і легким, але він долав перешкоди, він набирався сили, він розростався і він перетворився у великий, шумливий, грайливий потік. Навесні, коли тануть сніги, цей потік шумить з особливою силою. Він спадає такими потужними водопадами, і він шепотить: «Я життя, я сила, я натхнення, я природа, і я люблю вас». Ну, це мій такий діалог з цим потічком. Це мій особистий діалог з цим місцем, з водопадом, тому що За своє життя, за час своїх мандрівок я побувала в багатьох містах, де є водопади. І кожний з них особливий. І от зараз на фоні мого голосу ви чуєте голос Шипіта. І кожний почує в ньому свої нотки, почує свою красоту, почує свої фарби, відчує це надзвичайне місце сили, надзвичайне місце, коли сама природа, сам прекрасний край дає нам силу, підзаряджає наші батарейки, я так буду говорити. І саме тоді, коли я в 17-му році вперше приїхала на екокурорт Ізки відпочивати після чергового етапу завершення своїх справ, я, безумовно, постаралася побувати на всіх таких визначних місцях, познайомитися з природою, помилуватися, насолодитися, підзарядити свої батарейки. І ось тут в душі у мене лишився спогад про це місце. Чому я так детально говорю про це місце? Тому що зараз саме звідси ми помандруємо до другого маленького життя, яке мені пощастило побачити, проходячи мимо. І коли ми прибудемо на те місце, ви зрозумієте, про що я говорю. А далі уже з того місця я почну ту тему сьогоднішньої мандрівки, яку я хочу висвітити вам в контексті живої води. Адже моя <clears throat> ціль цих мандрівок, цих відеозйомок полягає в тому, щоб ви довірилися мені, почали відчувати те, що відчуваю я, серцем, душею. І за ті роки, скільки я мандрую, за ті роки, скільки я йду шляхом духовного розвитку, роботи над собою, вода, вона завжди була і є, і буде для мене живою. І я водний знак, я її дуже сильно відчуваю, мабуть, з самого дитинства, тільки тоді це було не свідомо, а зараз це дійсно крок за кроком, день за днем, рік за роком вибудовується структура. І ця вода стає мені ближчою, зрозумілішою, глибинно відчуваючи своєю душою, я змогла працювати над цим продуктом і збирати найкращі якості живої води для того, щоб всі ті знайомі мені, саме мені, якості вкласти в живу воду мого продукту. Отож, друзі, ми прощаємося з водопадом Шипіт, і зараз я іду до того місця, де я побачила ще одне малесеньке життя. Повертаючись з водопаду Шипіт, я підійшла до такого столика і не могла пройти мимо, щоби не зняти кристали, друзі. Подивіться, що тут є. А ближче і точніше розкаже господар цієї красоти. Ось я ще так от детально познімаю. Я розуміюся трішки, зовсім трішки, в порівнянні з спеціалістами на кристалах. Але от я попрошу людину, яка на цьому розуміється, сказати нам два-три слова. Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Доброго дня. <clears throat> Мене звати Микола. Представляю тут зібрані в Карпатах мінерали і скам'янілості, так як Карпати представлені так багатогранно, це вулканічні Карпати і осадкові юрського періоду. Це так звана Пенійська зона, яка виходить таким ланцюжком вузеньким за поясом вулканічних Карпат.
Пане Микола, я дякую, а я хочу вас скерувати в такому напрямку, щоб ви сказали декілька слів про силу кристалів, про те, як вони взаємодіють з водою і як це може відображатися на здоров'ї людей, котрі будуть споживати таку воду, яка насичена енергетикою таких кристалів. Чи зрозуміли ви?
Так, ну, велике значення вміст в воді таких мінералів необхідних, ну це йод, але зазвичай його тут дуже мало. Але
Карпати бідні на йод, так.
є кремінь, який розчиняється у воді.
Кремній, так. Так.
Для цього потрібно дві умови: великий тиск і температура. Ну, при температурі 30 градусів, достатньо великого тиску на великій глибині, кремінь розчиняється в воді, і вода несе у нас специфічні є води, вони так і називаються, кремнисті. Чим вона добра, та вода? Тим, що кремній входить в склад колагену. А це наша шкіра, Значить, еластичність шкіри, кістки <clears throat> і ламки з кісток.
Ну, я хотіла саме про це почути, так.
Значить, у давнину ці родовища переважно це Шаян, в районі Шаян.
Кров. О, так, я тільки звідти ми повернулися і там знімали відео.
От там найбільше родовище з кремнистою водою. І оті родовища, вони з давніх давен помітили, що жінки омоложувалися, коли вони милися тою водою, вони омоложувалися. Дійсно, ну не тільки милися, але й пили ту воду.
О, я знаю, де в Ісках є таке джерело з такою водою, і моя наступна мандрівка буде пролягати туди. А ще я хочу вас запитатися як спеціаліста, тому що я сама стикалася з тим, я знаходила на березі річки Ріка кристали,
Мармарошки, діаманти.
мармарошські брильянти, так?
<clears throat> Мармарошський, він це є гірський кришталь, але із-за його специфічної будови, значить, кристалики формуються з двома вершинками, тут, тому що вони ростуть на боковій частині, вони так якби лежачі.
Або це... О!
І вони ростуть
А яку силу вони дають в воду? От коли воду настоювати на таких кристалах, що ми отримуємо на виході?
<laughs> просто воду.
Але з якою силою? Ну, безумовно, з води отримується тільки вода, а як покращується її якість і властивості?
Я того не досліджував, не можу сказати.
Ви цього не досліджували. Ось
Для мене, наприклад, я п'ю постійно от шаянську цю воду. Так, я її купую, хоча можна в тій місцевості, де я живу, теж є вміст в воді, вміст.
ми з вами однодумці. Я коли приїжджаю відпочивати в місто Берегово, я там постійно купляю шаянську живицю і п'ю її. І це вже впродовж багатьох років. Добре, пане Микола, я дякую вам за ваше інтерв'ю, за вашу розповідь. Хай вам щастить, хай ваші кристалики знайдуть своїх господарів і радують їх, і діють во благо всім.
Дякую.
Дякую.